Терези, мої хороші, рада вас вітати. Дивимося, що грудень нам несе. Що хто до нас поспішає, не забувайте підписуватись на канал. Терези. Дивіться, ви постійно під чимось наглядом, дуже прискіпливим. Дуже сильно ваш рід має на вас вплив, ваші рідні. Трошки не дають вам волі, свободи. Десь вам постійно доведеться свої почуття, відчуття, ну, трошки ховати, не все договорювати, до когось ви прив'язані. Є якась історія любві, кохання, яка вам дасть про себе знати саме у грудні. Так. Дуже важлива розмова з чоловіком і можливість врегулювання, можливість настання миру. У вас грудень – це місяць, коли вам треба буде вирішити все в домашніх справах. Гроші прийдуть на ті ваші потреби, але ви могли би мати більше, треба сфокусуватись на золотій середині, не на тільки коханні і страждають фінанси, не на тільки фінансах страждають відносини, а мати золоту середину. Трошки в новому році доведеться більше працювати для того, щоб набрати оберти в плані фінансів. Будьте обережні з поганими звичками або просто зі спиртним, тому що якась не дуже добра ситуація пов'язана або зі святкуванням, або зі спиртним. Не давайте в борг, не слухайте про чужі проблеми, не ведіться, от не можу інше слово підібрати, не ведіться, тому що буде омана і втратите гроші. Люди не дуже чесні.